Виявляється, зробивши замовлення через інтернет, навіть у нібито перевірених продавців можна втрапити у халепу та лишитися без грошей. Своєю бідою ділиться потерпіла пані Наталія. Жінка не з Луцька і приїхала в суд, аби відновити справедливість. Каже, замовила взуття дітям через Фейсбук у вже перевіреної продавчині. Оплатила вартість товарів, але лишилася ні з чим.
Виявляється, є люди, які умудряються створювати сторінки фейкові і кидати посилання, і з людей здирати гроші. То, що минулого року сталося. тисяча триста за дві пари взуття. Яке взуття, дівчата? Сторінка зразу була закрита. І зразу було повідомлено в банк і в кіберполіцію.
До слова, і сама продавчиня, від імені якої діяла спритниця, вже написала заклик у Фейсбук-групі, аби її клієнти були уважними.
Будьте обережні, якщо хтось вам напише реквізити в месенджер від мого імені, то не вірте. Так працюють лише шахраї.
Як стало відомо на засіданні Луцького міськрайонного суду, довірливих покупців, які лишились і без грошей, і без товарів, щонайменше сто двадцять вісім. Троє потерпілих жінок завітало на розгляд справи, хоч усі і не місцеві. Обвинувачена у шахрайстві вже мала судимість і коли, за матеріалами слідства, видурювала у людей гроші, саме перебувала на іспитовому терміні. Зізналась судді, на її утриманні четверо неповнолітніх дітей. Усі присутні в суді потерпілі хочуть, аби спритниця повернула їм кошти, тож подадуть позови по відшкодуванню, а справу далі слухатимуть по суті, об'єднавши два кримінальні провадження щодо обвинуваченої в одне.
Сьогодні в судовому засіданні було вирішено питання про об'єднання двох кримінальних проваджень стосовно особи, яка обвинувачується в вчиненні ряду шахрайських дій по відношенню до потерпілих, частина з яких прибула в судове засідання. Суми невеликі, кількість потерпілих більше сотні, найбільші суми там сягає двох тисяч гривень. Тобто вона спеціалізувалася на тому, що під видом продажу товарів побутового призначення на невеликі суми заволодівала шляхом обману коштами потерпілих.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.